Ну, чим вона відрізняється від інших? Тим, що вона справді єдина. Вона унікальна. Інших таких нема. Тобто, якщо ми не говоримо про державні відзнаки, говоримо про відзнаки, які є в, ну, так би мовити, в громадянському суспільстві, то, чесно кажучи, я щось не дуже собі пригадую такі громадські ініціативи, які б об'єднали, ну, мені здається, справді дуже, насамперед, цікавих людей в українському суспільстві, різних професій, різних, різного досвіду, але тих, які розуміють суспільну значимість цієї ініціативи. І саме через це вона стала, ну, вже елементом нашого, нашої суспільної свідомості. Тобто в Україні про неї знають, вона популярна, вона викликає інтерес, вона відіграє дуже серйозну суспільну роль, вона виховує особливе і шанобливе ставлення до професії медика, яка, на превеликий жаль, на державному рівні може бути значно вищою. Медицина і етика – це речі дуже пов'язані, на мою думку. Тобто медична професія – це професія, яка, ну, власне, встановлює якісь певні етичні стандарти так само. І от те, що цей орден, власне, про дві речі. Про високий професіоналізм, з одного боку, а з іншого боку, про високі етичні стандарти. І от поєднання цих речей так само робить його унікальним, тому що тут нагороди не продаються. Тут вони знаходять своїх героїв, лише які відповідають оцим дуже важливим критеріям. Процес цей складний, і нам ще доведеться, я думаю, доволі багато пройти для того, щоб ця ідея, власне, утвердилася за кордоном.
Перші роки показали і плюси, і мінуси, на які нам треба звернути увагу для того, щоб їх було менше. Тому я би зараз сказав, що це початковий етап, і відразу очікувати якихось проривних результатів, мабуть, не слід. Треба бути прагматиками, треба розуміти, де підстілити сінця, щоб наступного разу не впасти на тому самому місці. Але це перспективна річ, поступово, я думаю, ми будемо виходити і на те, що цей орден за кордоном стане, ну, певною, ну, візитівкою, якщо хочете, коли будуть розуміти, що таке українська медицина, а особливо в час жахливої війни. Так що мені здається, що це хороша промоція самої ідеї української медицини в світі, але це займе певний час. Знаєте, я думаю, що е, е, так, кожен є, так мовити, індивідуальним членом е, цього зібрання поважного, але мені здається, що е, сила оцих всіх індивідуумів в тому, що вони разом, що вони мають е, спільне бачення, і що кожен з них з свого боку може щось додати до оцієї спільної мети. Тому я не буду, так би мовити, переходити на особистості, але скажу, що мені подобається бути членом цього поважного товариства і, ну, якоюсь порадою, якимось, якоюсь ідеєю, якимись, ну, підказками, можливо, допомагати тому, щоб ця наша спільна конструкція ставала ще більш сильною і впевненою в собі. Ну, знаєте, якщо от повернутися до того, про що ми вже говорили, що, на превеликий жаль, медик недооцінений в нашій державі, я так вважаю. Мені здається, що все-таки держава могла би повернутися справді лицем до медицини, тому що це, ну, один з стовпів, коли суспільство почуває себе впевнено. І от на цьому тлі традиційної неуваги чи недостатньої уваги до, до медицини, ця ініціатива, вона все ж таки цю увагу привертає. Вона каже державі: державо, подивись, ти не допрацьовуєш, ти не дотягуєш до того, що, власне, хоче мати суспільство. Суспільство хоче мати нестандартні там якісь, знаєте, до якогось, до якоїсь дати чи події чергові укази, невідомо за що і кому. А держава повинна Справді показувати героїв медицини, тих, хто своєю надзвичайно важкою працею робить дуже конкретні і хороші речі. Так от ця ініціатива якраз і є, мені здається, для держави дуже потужним помічником для того, щоб ми перейшли від формалізму до того, що держава буде визначати справді найкращих, найуспішніших, найрозумніших, найефективніших. У нас був такий надзвичайно відомий український дипломат, теж був міністр закордонних справ України Геннадій Йосипович Удовенко. Можливо, наші шановні глядачі згадають про цього видатного українського дипломата. Він народив для нас, для дипломатів, формулу нашого успіху, яка звучала як три П. Професіоналізм, патріотизм, порядність. Так от, я думаю, що якщо ми будемо ці критерії трансформовувати, в тому числі і в галузь медицини, то ми нічого не втратимо. Тому що це справді те, що має бути обов'язковим в будь-якому оцінюванні того чи іншого працівника, там, лікаря, вчителя, військового і так далі. Це універсальна формула, і мені здається, що вона, вона діє.